Усіх вітаю, з вами Лана і ви на моєму каналі lanalovebook. Сьогодні прямо зранку я вирішила бігом-бігом, <laughs> поки ще є бажання і я не розлінилася, знімати книжкові <laughs> вихідні. А я робила опитування в Тіктоці та в Інстаграмі стосовно того, яку книжку із чотирьох запропонованих ви хотіли б побачити у книжкових вихідних. І перемогла оця книжка. Я вже обрала закладку «Ти наповнюєш мене», на ній написано. Отака вона, мені її хтось дарував з іншими закладками, там був набор закладок чи що. Я вже не пам'ятаю, але хтось дарував, і я за це вдячна. Написано, що книжка присвячується бібліотекарям. Я не бібліотекар, в мене була <laughs> мрія працювати в бібліотеці, але в мене немає відповідної освіти. І в нас вони не дуже у місті, в нашому місті, в якому я живу, вони не дуже популярні, і туди потрапити досить важко, там, скоріш це буде кум, сват, брат, якось так. <clears throat> От. Ханна, Сараєво, весна тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Хранителі книги. Перекладено сорока мовами світу. Премія Мері Шеллі. Від видавництва Віват книжка. Серйозний, витончений, оригінальний роман. The Washington Post про це каже. Захоплива оповідь, що повертає нас до європейської історії війни, інквізиція, сімейні трагедії і водночас пов'язана з сучасністю, і все це на тлі емоційних пошуків героїні. The Dallas Morning News. Бестселер The New York Times. Хм, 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 хм. Наскільки з опису я зрозуміла, тут будуть пошуки якоїсь книги, якогось манускрипту. Побачимо. На мій погляд, це щось таке, знаєте, попахує археологією. Подивимось, чи так це, чи ні, і до наступного включення.
Друзі, прочитала я не так багато, я тільки на вісімдесят шостій сторіночці. Але, як бачите, вже є стікери. А, ні, це не тому, що мені щось не вподобається. Навпаки, навпаки, більше того, зараз я згадую Лізу з каналу Букля. Привіт, Ліза. А чому? Тому що вона полюбляє писати щось у книжках, свої коментарі якісь. Я зазвичай цього не роблю, і в цей раз також не робила, але чому я згадала Лізу і саме цю ситуацію? Тому що під час читання а, в мене, <laughs> мабуть, вперше за досить тривалий час а, виникло бажання щось записати, якісь свої коментарі, думки або враження. І спочатку я подумала, може зробити як Ліза і записати це в книжці. Ксенія Келерман наша теж так робить. Але <laughs> в мене чітке правило не писати в книжках. Потім я подумала, що може десь в якомусь блокноті це зробити, тому що чомусь, не питайте чому, а, мені здалося, що казати про все на відео може бути трохи недоречно. Але чому недоречно? Це ж моє відео, я не знаю. А, але, але все ж таки щось сказати мені дуже хочеться. Почну з початку. Це буде просто, просто цитата і слова, які мені сподобалися. Певна річ, книга значно більше, ніж сума матеріалів, з яких її виготовлено. Це твориво людських рук і розуму. Ну, твориво, мені не дуже подобається таке слово. Ну, але окей, в перекладі це так, чому б ні. А, мені подобається ця цитата про книгу, тому що це дійсно значно більше, ніж сума матеріалів, з яких її виготовлено. Це важка праця. Далі те, що я відмітила, потребує деякого пояснення, потребуватиме деякого пояснення, а саме, що ж це за книжка? Отже, отже, є жінка, її професія консерватор. Вона, ну, щось на кшталт реставратора книжкового, але консерватор, тобто вона консервує книжки.
А якщо реставратор повністю їх реставрує, то консерватор ні. Він працює з дуже-дуже старими матеріалами і відноситься з повагою до історії цих матеріалів. Тобто, наприклад, якщо книжка десь там розпадається, якщо є деякі сторінки, які дуже пошкоджені, вона їх, ну, ця людина, в даному випадку жінка, реставрує. Але якщо, наприклад, в книжці є якась застаріла, а книжці, наприклад, там за сотні років, і є якась там застаріла пляма, можливо, від вина, вона цю пляму не виводить. Вона її ніяк не реставрує у цьому місці книжку, а вона лишає цю пляму для того, щоб взяти потім проби, зробити там аналізи, щоб зрозуміти, що саме це за вино. Тобто досліджує історію, вона не просто реставрує, а й досліджує історію самої книжки, для того, щоб її законсервувати, щоб з книжкою нічого не сталося, і вона буде просто там лежати, її ніхто не буде чіпати, тобто як законсервована у музеї. І отакі от дрібнички, як, наприклад, вона там знайде в книжці перо метелика, будуть допомагати зрозуміти, де ж була ця книжка, де вона перебувала, тобто більше зрозуміти історію цієї книжки. Так от, наша героїня Ханна потрапляє в Сараєво, і вона консерватор, і повинна працювати з дуже-дуже-дуже старим манускриптом, якому <laughs> за сотню якраз років. І цей манускрипт, він дуже таємничий, тобто він з'являвся, потім зникав, невідомо де перебував, потім знову десь вспливав, ну і так, поки не потрапив в музей в Сараєво. Але справа в тому, що а, вона не тільки трохи реставрує книжку, так, і хоче дізнатися, звичайно, історію цієї книжки, тобто де ж вона перебувала весь той час, коли а, було невідомо, де вона. А, справа в тому, що а, коли це все відбувається, у Сараєво війна. І, звичайно, досить неспокійно, вона переживає, щоб її там якийсь снайпер не зняв. Я не знаю, чи буде такою вся книжка, але вона ще й трохи поділена. Тобто, наприклад, йде розповідь про Ханну, про те, як вона досліджує історію цієї книжки. І от вона знаходить там у книжці про метелика, вона його досліджує, відносить на, забула, як називається ця процедура, яка робить ці аналізи, тест, якісь там тести, і їй кажуть, що книжка якийсь час перебувала в Альпах. І далі починається розділ вже про оце крило метелика, про іншу дівчину, про війну Боснії, Сараєва, якраз про євреїв, якраз той період, коли ем, почалася війна, це сорокові роки якраз були, і гоніння на євреїв, що їм от якраз не давали спокоя тільки через те, що вони євреї. Тобто ми розуміємо, що ця дівчина буде якось пов'язана з цією книжкою і з цим пером метелика. Судячи з назви «Хранителі книги», можливо, ця дівчина стане хранителем цієї книги. Поки що не знаю, але, але чому я а, саме на це звертаю вашу увагу? А, як я вже і сказала, те, що я далі відмітила, для себе потребувало отакого от пояснення. Тому що, читаючи книжку і помічаючи такі моменти, ти, звичайно, не можеш не порівнювати з тим, що коїться зараз. Так, це інші ситуації, інша війна, але все одно, знаєте, багато чого відгукується і в тебе, хочеш ти того чи ні, але все одно виникають певні коментарі. Наприклад, до речі, Ханна, вона австралійка. Я спробувала собі уявити, як почувалася б, якби така біда спіткала Сідней, а всі знайомі з дитинства будівлі перетворилися на руїни. Якби якогось ранку я зненацька побачила, що мешканці північних районів Сіднея спорудили барикади на Гарбор-Брідж і почали обстрілювати оперний театр. <laughs> Знаєте, ми якраз знаходимося в цій ситуації, коли руйнуються знайомі та улюблені місця, які були нам знайомі ще з нашого дитинства. І ми якраз зараз можемо уявити, як це. Їй важкувато, але вона подумала про це. Та зовсім не обов'язково бути дурним і примітивним, щоб померти дурною та примітивною смертю. Тепер ми це знаємо. А тоді, у перші дні війни, ми припускалися безглуздих помилок. Діти й підлітки влаштовували антивоєнну демонстрацію з плакатами і музикою, ніби збиралися на пікнік. До нас не дійшло навіть тоді, коли снайпери вбили десяток дітей. Ми чекали, що втрутиться міжнародна спільнота і покладе цьому край. Я сам у це вірив. Я думав, що за кілька днів усе скінчиться, а світ у той час, як там кажуть, розробляв план дій.
Коли трапилося це у чотирнадцятому році, чесно кажучи, добра частина нас а, не могла зрозуміти, навіщо це. А, ми зрозуміли, скільки було про нас брехні, і зрозуміли, які ми були наївні, коли думали, що це все, можливо, скоро скінчиться. Були наївні, коли вважали, що хтось нам допоможе за ці вісім років. Ці звернення до закордонних партнерів, які тоді були, до чогось призведуть. На жаль, поки не сталася катастрофа вже в лютому, то західні партнери і не думали нам допомагати. І так, я, можливо, повторюся, але тоді добра частина з нас зрозуміли, які ми були наївні. Але це все такі філософські роздуми, можливо, хтось зі мною не погодиться і буде мати на це право, тому що кожного з нас своя думка та своя позиція. І останнє, що я поки що відмітила, «Ваше життя не належить вам», – казав він. «Кожен додатковий день належить вашим загиблим родичам. Ми побачимо нашу країну вільною або теж помремо. Для нас немає іншого майбутнього». Знаєте, я одразу згадала той підрозділ, гаслом якого є «Україна або смерть». І я навіть не можу це засуджувати. Тому що або зараз наша країна в такому стані, і люди в такому стані, що або ми побачимо нашу країну вільною, або ми помремо. Я знаю, що зараз є люди, які все одно наївно на щось сподіваються, але, можливо, я така песимістка, але оскільки я хочу жити у вільній, незалежній та коханій Україні, і іншої країни мені тут не потрібно і ніколи не було потрібно, то, звичайно, що ці слова «ми побачимо нашу країну вільною або теж помремо» не могли мені не відгукнутися. Отже, до наступного включення. Отже, я дочитала і не робила ніяких проміжних включень, вирішила вже, що дочитаю, і тоді розповім вам про свої деякі враження. Помітила, власне, для себе ще деякі місця, наприклад, згадка а, капітана Кірка. <laughs> Хто не знає, Джеймс Тіберій Кірк, а, це герой Зоряного шляху. Є така науково-фантастична серія серіалів та фільмів і мультфільмів. Ханна згадує Джеймса Тіберія Кірка, тобто є така відсилка, приємна для мене.
Далі, у чомусь мені героїня близька і деякі її погляди я поділяю. Наприклад, може, у дечому я й справді скромниця, я шаную вірність. Можеш робити все, що заманеться, поки ти самотній. Живи сам і давай жити іншим. Але навіщо брати шлюб, якщо не хочеш обтяжувати себе обов'язками перед іншою людиною? Я також шаную вірність. Я думаю, багато хто її шанує. Далі я стикнулася от із чим. Наступного дня Гуман дав мені нові пензлики. До стрижня пера були прикріплені котячі волосинки. Пензлики мали різний розмір, у кількох була лише одна волосина для найтонших ліній. Ви знаєте, і тут у мене були сумніви, тому що а, я знаю, що пензлики з різних матеріалів, але що без котячої ворси? Котячою ворсою взагалі можна малювати. Ну, і при цьому, щоб була така, та був такий пензлик, щоб малював однією котячою ворсинкою. Але далі я знайшла наступний момент. Іспанські пензлики найчастіше робили з хутра білки чи горностая. Іранські мініатюристи спеціально розводили персидських кішок і зрізали волосинки з шиї двохмісячних тварин. Ірані галам – іранський пензлик. Ви знаєте, я не гуглила, але вирішила повірити авторці. Як на мій погляд, звичайно, на мій власний погляд, ця книжка бездоганна від обкладинки до післямови. Так, це та книжка, у якій я читала післямову. А читаю я її взагалі-то в дуже рідких випадках, тобто майже ніколи. Але саме в цій книжці настільки вона мені сподобалася, що я все ж таки прочитала післямову. І от якраз в післямові йдеться про те, які дослідження провела авторка, коли працювала над цією книжкою. Що спонукало її створити цю книжку, чому саме такі ідеї, кого вона взяла прототипами героїв цієї книжки, якісь ситуації були взяті за основу, а якісь видумані. І от стосовно пензлика, ну не знаю, мені хотілося б вірити, що вона просто провела дослідження, <laughs> але все ж таки, якщо цікаво, загугліть. Звичайно, у бездоганності все одно знайдеться якась плямка, і а, я вважаю, що любовну лінію а, автор трохи не дотягнула. І у мене є до неї питання, до любовної лінії, особливо у кінці.
Але, чесно кажучи, це й не було головним у книзі. А, на мій погляд, незважаючи на те, що Ханна буцімто головна героїня, але я вважаю, що головний герой тут манускрипт, над яким працювали. Бо ця книжка «Хранителі книги» – це подорож одного манускрипту у п'ятсот років. Тобто подорож скрізь історію, час, долі людей, які стикалися тим чи іншим шляхом з цією книгою, як вони впливали на цю книгу, або ж як книга впливала, чому вона така неабияка цінна, чому її зберігали. Тобто, прочитавши «Хранителі книги», ми дізнаємося повну історію манускрипту від моменту її створення до того моменту, як Ханна починає реставрацію. Хоча хронологія в книжці, мабуть, трохи навпаки йде спочатку від Ханни і тоді до моменту створення. Десь так. Звичайно, в мене лишилися ще деякі питання. Можливо, я просто десь пропустила відповіді на них. Можливо, їх просто не було, тому що де в чому я була трохи заплуталася, але все одно книжка надзвичайно цікава. Також у мене трапився такий невеличкий а, <laughs> відсил у моєму розумі до Assassin's Creed, ну, до Кредо вбивці, через те, що тут згадується Торквемада, Інквізиція, Гранада. Тобто такі <laughs> штуки, вони чогось мене так відкинули до Assassin's Creed. <laughs> Не знаю чому. У книжці нічого з цим не пов'язано, просто такі от моментики зіграли зі мною свою штуку. Тут є свої політичні інтриги, і, звичайно, мені було цікаво дізнатися, а чому саме вино було змішано з кров'ю, що там робили морські солинки, чому? Чому малювали ворсом кішки? Але, боюся, на це питання <laughs> ніхто не відповість. Тут ви можете стикнутися з нетрадиційними стосунками. Мабуть, була б повна ідилія, якби Сараївську агаду зібрали через п'ятсот років у тому ж стані, у якому вона була створена. І не дивлячись на те, що Сараївська агада була створена для а, сім'ї, Ви знаєте, у мене чомусь зараз виникло питання, а чи був той чи інший хранитель і власник Агади взагалі щасливий? Можливо, саме таким книжкам, тим паче, які містять у собі таку історію і пройшли такий довгий шлях, дійсно місце в музеї. Не знаю, чи змогла зацікавити вас книжкою. Сподіваюся, що так. На цьому я завершу. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!